Звідкиля народжується берберин? Із кореня та кори барбарису роблять витяжку, очищають, концентрують і отримують берберин. Це сила рослини тільки в капсулі. Ми не вигадали берберин, ми просто взяли те, що вже створила природа. І так як ми розуміємо, що це є алкалоїд, який що він захищає саме рослинку від шкідників, бактерій, грибкових інфекцій, значить, людство зрозуміло, що ми можемо використовувати його і для їх, і для себе. І тому, як то кажуть, примінили, зробили витяжку і отримали чудовий берберин. Для чого берберин для нашого організму? Берберин допомагає знизити цукор. Він дуже, тут потрібно зараз, як то кажуть, уважним дуже бути, тому що він дуже-дуже має багато властивостей. Знизити цукор, забирає зайвий жир, зменшує тягу до солодкого, заспокоює підшлункову. Берберин і цукор. Допомагає знижити цукор, прибирає різкі скачки, робить клітини більш слухняними, зменшує тягу до солодкого. При чутливих показниках цукор, чутливість до інсуліну, стабілізуємо обмін вуглеводів, зменшуємо різкі скачки глюкози. Попередній мета-аналіз показав, що берберин володіє такою же потужною цукрознижувальною терапією, як і ліки, що відпускаються за рецептом. Дивіться, тепер я хочу пояснити, як саме берберин допомагає понизити цукор. Всі ми розуміємо, всі ми люди, що ми складаємося із клітин. І навіть наші внутрішні органи складаються, печінка, легені, саме із клітин. І ось саме є клітинка, але вона має мембрану. Мембрану я називаю дверцятами. Інсулін, коли несе глюкозу до клітинки, він спочатку стукає у мембрану. Мембрана відкривається, та як дверцята, забирає глюкозу і переробляє її на енергію. І якщо немає, скажімо, якщо є інсулін стукає, але не відкриваються дверцята, що твориться? Цукор гуляє у крові, не пішов, людина квола, відповідно, немає енергії, як то кажуть, така сонлива і так далі. Тому берберин робить чутливим саме цю мембранку, ці дверцята, які реагують на стук, саме стук, як то кажуть, інсуліну. Він стукає: привіт, я приніс тобі глюкозу. І вона стає чутливими, дверцята відкриваються, клітинка забирає глюкозу, переробляє на енергію, і, відповідно, уже в крові набагато менше цукру гуляє. Тому берберин чудовезний в цьому руслі. Це я так просто вам пояснила, як то кажуть, <laughs> не як нутриціолог, а як, щоб вам було більш зрозуміліше.
Ідемо далі. Схуднення. При схудненню, ось є програмки. Дивіться, перед тим була програма при цукровому діабеті, при інсулінорезистентності другого типу. Там можна коригувати. І якщо зараз ми будемо бачити програми, я вибирала самі такі найіндивідуальні, такі, які дійсно потрібні, та препарати. Але кожен з вас фахівець, кожен з вас вже має навики. Ви повинні розуміти, те, що підходить одній людині, іншій може не підійти. Для того ми і є фітоконсультанти, тому консультуємося і підбираємо правильно. Але образно картинка є, щоб ви правильно розуміли, що потрібно додавати при схудненні. Допомагає спалювати жир, прибирає постійне відчуття голоду, зменшує вечірні зриви, підтримує обмін речовин. Людина не худне від стресу, вона худне, бо тіло починає працювати правильно. І хочу вам зауважити, що всі світові зірки худнуть на берберині. І більше того, є дуже багато зірок, які приймають берберин на постійній основі, тому що вони свідомо розуміють, що вони отримають, пропивавши берберин. Це стабільність, на майбутнє не появиться інсулінорезистентність, відповідно, вага стоїть у нормі, система травлення працює на відмінно, тиск у нормі, оскільки він працює і при холестерині, ми зараз дійдемо до того. Тобто однією капсулкою, можна сказати, можна зробити дуже багато чого. І тобто це як профілактику багато людей приймають, але і в тому випадку, коли є якісь такі ситуації, він теж дуже-дуже доречний. Берберин і кишківник. Прибирає здуття, допомагає при важкості після їжі, підтримує мікрофлору, підчищає погані бактерії. Коли кишківник працює добре, добре працює все тіло. Берберин не жене і не закріплює, він нормалізує роботу кишківника. І тобто, якщо у вас будуть такі запитання, що якщо людина закрепи, чи можна дати берберин? Звісно, що можна. Якщо в людини така ситуація, що вона з'їла, і дуже часто є багато є таких клієнтів, до нас звертаються 15-20 хвилин, і вони біжуть на випорожнення, їм теж берберин підходить, тому що він нормалізує і ще й вичищає, проганяє, як то кажуть, виводить із організму паскудні бактерії. Програма для травлення. Активує травлення, підсилює ферментні процеси, покращує засвоєння поживних речовин, підтримує печінку та кишківник.
Хочу вам сказати, що якщо взяти берберин і ферментозин, вони дуже потужні, два препарати, можна назвати братики, які в парі працюють просто на відмінно, оскільки берберин підсилює дію ферментів. У нас і так чудові ферменти, але коли вони будуть в парі, буде процес набагато кращий. Тому якщо людина до вас звертається з проблемами підшлункової, з проблемами травлення, з проблемами взагалі ШКТ та шлунково-кишкового тракту, то ви обов'язково ці дві парочки маєте поєднувати, і тоді результат буде в рази кращий. Так, при холестерині ми говорили, це теж можна коригувати, тут можна багато чого додавати, так як і в кожній програмі. Але я вибрала такі найкращі. Нормалізує рівень холестерину, посилюємо роботу печінки та жовчі, покращує обмін жирів, підтримуємо здоров'я судин, знижує рівень тригліцеридів в крові. Що таке тригліцериди, і пояснити це напросто, та? Тому що, знову ж, в нас є багато новачків, є нутриціологи, яким не потрібно це пояснювати, але для новачків простими словами. Тригліцериди – це є склад з жирами. Тобто відкладається жир. І тому ми розуміємо, що берберин працює при схудненні. Ось якраз саме найбільше він має силу забирати оці наші, як я говорю, спасательні круги. У нас практично половина українців маємо животики. От він в цьому руслі працює чудово. Ось чому так і пише, знижує рівень тригліцеридів у крові. Так, як приймати правильно берберин? Починаємо з однієї капсули на день за 30 хвилин до їжі. Через 5-7 днів можна 2-3 капсули. Запиваємо водою, курс від 1 до 3 місяців. Але, щоб ви розуміли, є дуже багато людей, які приймають берберин на постійній основі. Ми не починаємо з максимальних доз, оскільки організм має звикнути до нього. Дивіться, чому я заявила, що берберин можна приймати на постійній основі. Якщо взяти людей з інсулінорезистентністю, коли вони звертаються до ендокринолога, це саме той лікар, який розбирається, будемо так казати, в проблемі з цукровим, допомагає людям в проблемі з цукровим діабетом, ось, то вони призначають препарати, там назви будуть різні, ви будете їх чути, коли будете консультувати, але в більшості випадків там сполука, яка входить до кожного практично препарату, називається метформін. Ось, а берберин – це є заміна метформіну, але він в рази краще працює.
Ось, тому що він і натуральний. І якщо взяти, коли приписують ендокринологи людині з інсулінорезистентністю, практично на постійній основі йдуть пігулки. Тобто або рано, або вечір, але вони приймають для нормалізації цукру у крові пігулку. Тому людина, яка має інсулінорезистентність, берберин потрібно приймати майже на постійній основі. Звісно, що ми маємо в нашій чудовій компанії більше препаратів, які ми можемо коригувати, тобто і інулін з селеном, ми це розуміємо. Тобто ми будемо, як фахівці, підбирати правильно. Так, що не можна, точніше, яким людям не можна призначати саме берберин? Людям із пониженим тиском, людям з тахікардією, вагітним, при годуванні грудьми, діткам, якщо є серйозні проблеми з печінкою, лише після консультації, і якщо в людини є каміння на жовчному, не рекомендовано. Все натуральне не означає, що без правил, мої хороші. Тому призначаємо, все даємо, все розуміємо, але якщо будуть оці десь симптоми, то бажано, будемо так говорити, не ризикувати. Дуже часто люди десь будуть лякатися, знаєте, як то кажуть, якщо ми в більшості випадків призначаємо цей берберин, цей препарат чудовий берберин, там будуть такі запитання. Ви повинні знати, що це не є гормон, і саме головне, що тут немає звикання, тому що будуть запитувати. Це не важка хімія, його приймають мільйони людей в світі. Це заміна, от я те, що говорила, метформіну, тільки дія в рази м'якша. Найстрашніше нічого не робити зі своїм здоров'ям.